Призначення. І для того укладається мирова угода. Тобто мирова угода, в якій прописано, що він там, бо він захаращує вічно там ті навколишні чи що, а тут вже ніби буде прописано. І та мирова, Остап, та, вона мусить подаватися на суд, тому що є рішення суду про повернення земель. І тою мировою угодою вона буде предметом розгляду в суді, так? І тоді суд, типу, винесе якесь рішення, і сподіваємося, що він також буде десь на стороні того, щоб упорядкувати десь нарешті і закрити ті всі моменти.
Скажімо так, Без даного рішення попереднє виконання рішення суду неможливе.
Так.
Якщо ми зараз не приймемо ті рішення, то знову воно зависне і незрозуміло, як з того виходити.
Ну так, бо фактично є рішенням суду, його зобов'язано звільнити ту самовільно зайняту земельну ділянку. І звільнити шляхом, там як пише, ну, зараз, чекайте,
То там є
Ну, знесення будівель.
Ні, ні, не знесення будівлі, діло в тім, що там якраз за будівлі нема. Придатний для використання стан шляхом звільнення останніх від складування наявних на них з автотранспортних запчастин тих всіх і демонтажу огорожі бетонної кругом, яка огороджує цю ділянку. Ну, вона є не сформована, так? Вона не має кадастру, вона є не...
Немає.
І там пише забрати, скажімо так прямо, забрати, демонтувати забор і забрати той металобрухт, ну, ті запчастини. Але фактично то зробити неможливо. Ну, це можливо, але крім того, ні, це можливо, але крім того є нюанс, так? Тому що на тій земельній ділянці розташовані частково будівлі. Але суд про це не зазначено в рішенні суду, що там є будівлі ніде, хоч він десь, ми про це під час судового засідання про це заявляли.
Будівлі є в його власності.
Будівлі є його власності, підтверджується витягом з реєстру речових, вони зареєстровані, він власник. Але фактично їхнє розташування будівель фактичне на земельній ділянці оцій, що треба звільнити, а по документах вони є на суміжні. Згідно витягу з реєстру, чому суд ніби на то, тому суд десь то його ту вимогу, бо він про це заявляв у засіданні, щоб десь каже, там ж будівля, я не можу, ну, звільнити фактично. Але суд сказав, що, ну, згідно реєстру витягу по документах, фактично ті будівлі знаходяться на інших земельних ділянках. Документально, а фактично вони знаходяться частково на цій. Ну і тепер вийшов такий нюанс, що треба десь той факт, напевне, нам.
Ну, то треба визнавати те, що є.
Так,
ну, якщо воно далі буде в колапсі такому, ну, толку не буде. Тобто треба ті ділянки правильно
Зрозуміло, я думаю, що ми, Я, на жаль, не можу дозвонитися до нашого депутата Красівського, так, але ми будемо голосувати, в крайньому випадку, якщо він буде мати якусь окрему думку і так далі, то є для того сесія.
щоб ми цією угодою...
Ми ж не приймаємо рішення, ми рекомендуємо.
Але дивіться, тут є ще пункт, оте, що він дописав, ще тут, що він пише, що він не було, але тут доповнюється таким, що боржником, ми ніби визнаємо, що боржником частково виконано рішення суду.
А саме ніби частково звільнено ділянку від розібраних автотранспортних засобів.
Зараз?
Так. А тут
частково там, що за загорожею в нього було.
Ну от ніде не...
Він її звільнив за загорожею.
Так, чи то описувати конкретно яку частину? Бо тут так частково, ну.
Там було за загорожею.
А він не зазначає, що.
Ну, дивіться, ну, то
чи вже будемо то ті нюанси, ну.
Ага, бо площа тепер менша, так?
Так. Ну, фактично він ніби пише, фактично, якщо вже виходить, тепер площа зменшують, становить, та, 0,1922 ніби стала.
26 було, а тут
Тобто
1922, а було 26. Тобто частина, визнати повернутою частину, та, що була за загорожею.
Ті, що він фактично забрав.
вона повернута Насправді.
Ну так. Ну, то й
Так, там прибрано.
Так, добре, будемо голосувати.
Ми і акт, здається.
Будемо голосувати.
Так.
Якщо там є якісь ще нюанси, є якісь, можливо, окремі думки тих, хто не присутній сьогодні на комісії, то для того є сесія.
Так,
для того
Я скинув старості і просив, щоб повідомила, щоб скинули, щоб ознайомилися всі, щоб, ну, щоб розуміли це.
Добре.
І він зобов'язується тим, ну, тобто ми йому не повертаємо, фактично визнаємо цей, а він зобов'язується звільнити повністю цю ділянку, ту залишок, ну, то 011922.
На протязі року, так?
На протязі року повністю Та, зобов'язується звільнити комунальну ділянку, привести її в придатний для використання стан шляхом звільнення стану від складуваних розібраних і демонтажу бетонного паркану.
Я там читав.
І утримувати в подальшому чистоту і порядок.
І відноситися з повагою до жителів громади. <laughs> Я вже тут
Так,
дотримуватися етикету.
Ввічливо та з повагою ставитися до усіх жителів даної громади.
Так, так.
Та бо то було на цьому, на громадських слуханнях жінки вставали і казали, що він неадекватний, що він там то, то тому прописали так в цьому.
Ясно.
Але
Добре, давайте будемо голосувати, бо часу дуже нема. Хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити детальний план території з метою визначення планування організації розвитку земельних ділянок в селі Красів по вулиці Січових Стрільців, що є у власності Тараса Миколи Орестовича та її цільового призначення, також земельні ділянки комунальної власності, яка є суміжною з цими ділянками Тростянецької громади. Я думаю, що в тому рішенні чи там висновку треба зазначити, що виходячи з умов.
А там окремо є,
А є окремо питання?
То ще раз треба.
Ага, добре, добре. Я зрозумів, я просто що Добре, хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити даний детальний план, прошу голосувати.
Тут не внесла, Василя там є.
Хто за? Три за, проти немає, утримався немає, одноголосно.
А мирова угода, то що це?
Ми робимо Окреме рішення про укладення мирової угоди.
Скажіть, що написати, Василь. Ні, ну, там
А, Ну,
Чи не ще?
Укласти, чи як ти щось там?
Так, укласти мирову угоду з ФОП «Тарас МО» в процесі виконання рішення у справі номер такий.
Про укладення мирової угоди.
Може, чи про погодження, то не має значення. Ну, укладення, укладення. А там пишемо по тексту погодити текст та укласти мирову угоду між сільською радою та ФОП Тарасом в процесі виконання рішення Господарського суду Львівської області від такого-то.
Ага, погодили текст, Укласти угоду.
І уповноважити голову підписати. Погодити текст і підписати угоду, укласти угоду. І доручити голові її підписати.
Ну, дивіться, Можливо, оголосити цей текст, що він тут, хоча б такі основні ті тези, напевно.
і після цього ми даємо їй. Угоди?
Так, от вже все там.
Ми щойно говорили частково про це.
Ну так, ми, ну, добре, добре. Ми чули.
То якраз є текст угоди, оце, що ми зазначили.
Так, про те 1998 після коми, так і так далі.
Ну, десь так. Єдине тут цього року.
Добре, Хто за те, щоб рекомендувати сесії, виходячи, ну, з нашої позиції тут, що стосується земельної комісії, рекомендувати сесії не затвердити, а погодити Текст і рекомендувати укласти з громадянином Тарас Миколою мирову угоду щодо...
Погодити текст. То з ФОПом буде він, бо він йде як ФОП.
Вже як ФОП, так?
Ну, він в рішенні фігурує.
Добре.
Але детальний план ми робили, ну, як
Ну, детальний може не.
Він як фізична.
Але стороною він є боржником як фізична особа, підприємець по рішенню суду.
А, ну тоді так.
Ну, то тоді
Бо по нього позов подавали як на...
Добре. Хто за те, щоб рекомендувати сесію укласти угоду і погодити даний текст, прошу голосувати. Хто за, прошу голосувати. Три за, проти немає, утримався немає.
Хіба єдине, якщо там дійсно що зауваження ще в мешканців, то ми їх...
І у вас немає інтернету? Бо у нас теж щось.
Можна помахати ручкою.
Хіба якщо єдине зауваження, якщо будуть такі зауваження ще в мешканців, так, то можливо, дещо текст буде враховані їхні пропозиції під час сесії, Так, якщо вони
Ну, є ще депутат, є ще депутат.
Фактично, та, до сесії можуть підготувати ще там накидати.
можуть
Я ще Юрію передзвоню, нехай йде ознайомиться,
враховані.
Якісь
подивиться, можливо, там якісь будуть
ще якісь завдання собі чи ще щось.
Добре. Наступне питання. Громадянин Барда Василь Мирославович просить затвердити проектну документацію.
А там Василя є, так?
Дайте, Барда.
Мирова угода є.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки КН 46 23 08 4 3 0 2.06 2.3 0 2.04 23 та дати дозволу на заміну цільового призначення земельної ділянки КН 46 23 08 4 3 0 2.06 2.3 0 2.0505 площею 1,88 із земель запасу землі для сінокосіння та випасання худоби за межами села Демня.
А, Маційовськ.
Ой, стоп, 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 стоп.
То
Стоп, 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 я зіскочив. Я зіскочив, Барда. Про затвердження проекту землеустрою, цільове призначення якого змінюється для іншого господарського призначення орієнтовною площею 0,1238, село Красів, вулиця Стуса.
Там ще Акріс. Ну, то хай буде, ви вже прочитали, то потім до Акріс.
Захід не витребуваний. Та тоді вернеться.
Де саме ті невитребувані і які?
Добре, добре.
Стільський округ.
Ми не бачимо.
Ну, зачитав, давайте все-таки акріс пишемо. Ти що написав слідуюче?
Я якраз акрис хочу розглянути.
Ну, добре, давайте. Я вибачаюсь, перескочу, бо я тут так відміток понаставляв, що не зрозумів, що. ЗОВ «Акріс» просить затвердити технічну документацію.